Всім привіт, друзі! Мене звати Юля, і я, як завжди, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Це хтось проїхав, і я подумала, що це вже дощ такий сильний. Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі, і ідея зняти марафон три на три у мене з'явилась дуже давно, але все ніяк не могла вибрати книжки, які б я хотіла прочитати так швидко. Але все-таки ідея нікуди не дівалась, і ось я вирішила, що коли як не зараз, коли як не влітку, коли можна знімати цю природу, сонечко, знімати на дворі. І що? <laughs> Я в себе в кімнаті, тому що почався сьогодні великий дощ, але ідея знімати сьогодні марафон не зникає, і тому ми будемо його сьогодні знімати. Ось тут у мене стопка, до речі, з непрочитаним, недочитаним, точніше, початими книжками, і я, знаєте, була би хороша затія <laughs> почати знімати марафон з ідеєю дочитати все почати, але, ну, <laughs> це занадто не е, реальна ідея. А зараз підемо з вами вибирати книжки, книжку для першого дня. Нещодавно робила перестановку, у мене ось ця вже верхня полиця зайнята, а на цій вже книжки пішли в другий ряд, але поки що хай стоять. Ось тут у мене книжки, коротше, вже <laughs> скоро не буде доставити. Але з книжок, які я хочу прочитати вже, у мене ось тут є така полиця. Не те, щоб Джойса я планувала скоро читати, але мені просто подобається, що він тут стоїть разом з <clears throat> іншою книжкою від видавництва Комобук, тому хай стоїть. Для першого дня у мене є два претендента. Це, по-перше, «Американська пастораль» Філіп Рот. Це лауреат Пулітцерської премії, видавництво ка ес де, здається, вісімнадцятого року. Вона така об'ємна, тому я не знаю, чи я хочу одразу її брати в перший день. Ось, можна, звичайно, взяти Патріка Модіано малесеньку, але також ні. Є ідея взяти, наприклад, книгу Кундера, тому що я знаю, що вона мені піде швидко, легко, от попри те, що вона, ну, не маленька, але я думаю, що вона піде швидко. Або ж ще є е, претендент номер два. Це Поланік. А, так, «Бійцівський» я читала, а от «Невидимі монстри» я придбала зовсім нещодавно, місяць чи півтора тому. Вона там щось двісті тридцять сторінок, і я би хотіла її прочитати. Отже, що ми маємо? Ми маємо двох авторів. Поланік, «Невидимі монстри» та Філіп Рот, «Американська пастораль». Дві книжки, які я хочу прочитати. Філіп Рот тут майже чотириста двадцять п'ять сторінок. Не знаю, чи я осилю. Тут такий дрібний шрифт, ну, але діалоги є, це вже добре. Ну, гаразд, будемо пробувати. І наступна це Чак Поланік, «Невидимі монстри».
Я думаю, під таке осіннє читання, під таку погоду Поланік повинен добре зайти. Ось, до речі, закладинка від ка ес де в подарунок ішла. Коли майбутнє змінилося, перетворившись... А, коли майбутнє змінилося, тут питання. Коли майбутнє змінилося, перетворившись із перспективи на загрозу. Ем, не знаю. Будемо шукати відповіді в цьому тексті. М, наскільки я розумію, тут повинна йти мова про колишню зірку, якій було зашк-, заподіяно шкоду, і вона втратила свою вроду, займається аферами, грабує людей. Ем, але вічно так тривати не може, пише в анотації, і Шеннон а, втомлюється від невидимості, жадає помсти, утім, для цього доведеться стерти своє минуле і стерти саму себе. Захоплива, без прикрас, кривава історія може виявитися найсильнішою книжкою Поланіка. Seattle Times. А, треба почати читати, зрозуміти, що я хочу, бо я не можу визначитись. Загалом три дня – це досить багато часу, якщо так подумати, у мене немає як таких планів, робота, але дистанційна, тому я думаю, що в принципі це реалістично, якщо взяти не сильно великі книжки. Ось, тому будемо починати, а далі побачимо, що з цього вийде. Ну що, друзі, я почала читати вже американську пастораль і зрозуміло, що під настрій мій сьогоднішній вона точно не йде. Можливо, повернусь до неї завтра чи післязавтра, побачимо. Зараз іду братись за Поланіка і його невидимі монстри. Будемо читати і вже ділитися з вами враженнями.
Ну що, я прочитала вже п'ять розділів, це якраз сімдесят сторінок. На щастя, мої емоції, які я відчувала, коли читала «Бійцівський клуб», дуже подібні до цієї книжки, хоча, наскільки я пригадую, ця була написана перед «Бійцівським клубом». І ось відчувається, що Поланік ніби хотів накидати максимум різного трешу, багато якихось шокованих моментів, щоб читач просто не мав навіть часу на якусь передишку. Я, оскільки чекала цього від автора, я дуже рада, що це все так і відбувається. По сюжету у нас дві героїні. Одна основна Шеннон, яка є супермоделлю. Вона є дуже красивою. І одного дня вона їде в машині, і невідомий стріляє їй в обличчя, від чого вона не то що стає монстром, вона навіть не може розмовляти. І сюжет розвивається на фоні того, що вона зі своїм колишнім бойфрендом і подругою їздять по країні, займаються аферами, тут є багато наркотиків, ось цього всього трешу. Героїня кидає нас в е, історію того, що відбувалося з нею в лікарні. Потім вона вже в машині їде з цією, з цією компанією. Тобто воно все таке рване. Тут в нас епізод з супермаркетом, потім знову повернення до попередніх якихось подій. Тобто ось ця така рваність, вона додає такого якогось е, непередбачуваності тексту, постійно якийсь шок. Е, тут навіть на початку все відбувається з вечірки, яка закінчується пожежею. Це великий момент весільної церемонії Еві Котрел. Еві стоїть посеред величезних сходів у вестибюлі маєтку, гола всередині того, що залишилося від її весільної сукні, у руках досі стиснута рушниця. Я ж стою біля підніжжя сходів, але тільки фізично, думками я сама не знаю де. Ніхто не мертвий цілком і повністю, але, скажімо так, годинник цокає. Я не те, щоб якась відсторонена лабораторна тварина, психічно оброблена, щоб ігнорувати жорстокість, але перший інстинкт у мене, мабуть, що не пізно налити газованки на пляму від крові. Тобто лежить жінка, в яку вистрелили. Перше, що думає героїня, ще не пізно відмити плаття. Ну, тобто, ви розумієте, повно емоцій, повно якогось такого шоку. Я читаю і просто така: що? А можна досить, а може хватить, перестанемо про це писати. Знаєте, я здивована, що після Після бійцівського клубу я вже очікувала розуміння того, як пише Поланік, якоїсь такої вже, ну, я вже не новенька, я вже знайома з його стилем, все буде добре і спокійно. Взагалі не так. Він мене дивує не менше, ніж в попередній книжці, і це дійсно круто. От що-що, а приголомшувати, дивувати і тримати в якійсь такій напрузі е, дуже вдається автору, хочеться ще і ще читати. І, до речі, я знаю, що кінцівка повинна бути взагалі якоюсь нереальною, повинна здивувати ще більше, повністю перевернути всю картину. І ось мені дуже цікаво, що ж там відбудеться. Думаю, що ще годинки три я її дочитаю до кінця. А зараз ідемо з вами, зробимо якийсь чай, бо сьогодні прохолодно, запалимо свічечку і будемо далі читати. Хоча, знаєте, от чай і свічка – це зовсім не під цю атмосферу. Так, я прочитала ще шість розділів. А, сюжет досі продовжує дивувати. Це якийсь влог буде. Поланік дивує мене протягом двохсот шістдесяти сторінок. А, але це правда так. Я не скажу, що він пише про якісь такі речі, які вау, як таке можливо. Знаєте, в сучасному світі, в принципі, важко здивувати. На фоні війни ось ці всі речі не дивують. Ці наркотики, ось це все, воно є в нас. І воно не так шокує, як, не знаю, як спосіб життя цих людей, що вони це вважають нормальним, що для них от завжди найгірше в злі те, що для когось воно є нормальним, для когось воно є нормою, і ось це завжди страшить. І цей текст, він більш емоційно зачіпає на якихось таких моментах, коли от наша Шеннон повертається, наприклад, спогадами до свого дому, до сім'ї, у неї помер від сніду брат, І коли вона спілкується, і якось в діалозі з оцією подругою, вони зачіпають цю тему, і та подруга ніби її дразнить. Ти точно бачила його мертвим? А де ти його бачила? І от і цей їхній діалог ні до чого не виходить, але ось ця гра на емоціях, зачепити, подразнити, викликати щось, ось вона протягом всієї книги так відчувається. І в жанрі трилеру, от щоб погратися, полоскотати нерви, мені ця книга здається чудовою. Я не прихильниця цього жанру, тобто, ну як, він мені подобається, але я читаю його не так часто, і е, ось коли мені потрібно от відчути якісь яскраві емоції, то мені здається, ось ця книга дійсно е, дуже під рукою повинна бути. Думаю, що мені ще пару годин і я закінчу цю книжку, але я не знаю, чи варто сьогодні ще щось починати, тому що, в принципі, не хочу втомлювати зір, а з іншої сторони, книжка, яку я хочу також прочитати, вона зовсім не підходить ні по настрою, ні по темі, і якось, мені здається, вона буде зовсім недоречна вже під цей мій настрій її починати, тому, скоріш за все, на цьому ми день і закінчимо, коли я дочитаю цю книжку, а вже наступний день візьмемо ту або повернемося до Філіпа Рота. Побачимо, залежить від того, який буде настрій. Пишіть, чи читали щось з книг Поланіка. До речі, я знаю, що там якась історія з Поланіком щодо неповнолітньої дівчини, але я шукала в інтернеті і я не змогла нічого знайти. Це дуже дивно. Ось. Можливо, я ще зараз пошукаю на англомовних ресурсах. І якщо щось знайду, то я вам розповім. Раптом взагалі Поланіка не треба видавати. <laughs> Мало лі, а я тут вже певних хвилин двадцять, як його нахвалюю. Піду повечеряю, дочитаю книжку і під'єднаюсь до вас із своїми фінальними враженнями. Якщо ви пам'ятаєте, кінцівка повинна бути вражаючою, дивовижною, шокуючою, приголомшивою, трешовою і так далі. Все, коротше, в стилі Поланіка. Тому йдемо вечеряти і продовжувати читати.
Тут мама троянди перенесла <laughs> для фону. Я дочитала Чака Поланіка «Невидимі монстри». Що можу сказати з приводу кінцівки? А, шоку не було, але вона мене здивувала. Я була здивована тим, як автор вивернув цю історію, і мені сподобалось. Досить цікава історія, досить приголомшлива, якщо хочеться відчути якісь гострі емоції. Це не те дивування, від якого ось мурашки по тілу, щось таке приємне. Ні, це дійсно якийсь треш, <laughs> якийсь шок. Але, ну, це прикольно, це як якісь американські горки, от дійсно, ось як американські гірки, щось таке, що, скоріш за все, ти не хочеш до нього повертатись, але іноді раз в житті спробувати можна. Сподіваюсь, що ка ес де буде продовжувати видавати Чака Поланіка, я буду далі читати його. Це добре показує те, що мені книжка сподобалась, моє ставлення до неї, якщо я хочу далі продовжувати читати автора. Коли я читала на Goodreads відгуки на цю книжку, вже прочитала, поставила там свої чотири зірочки. І, до речі, по десятибальній це скоріше сім з плюсом. Ось, а по п'ятибальній четвірка. Е, то побачила, що всі пишуть щось там такий гламурний е, шик, там, гламурні тортури, якийсь там гламурний треш. <laughs> І, ну, дійсно, ось цей епітет гламурний дуже підходить до цієї історії, тому що в центрі дві супермоделі, в яких дуже цікава історія, в кінці особливо цікава <laughs> історія. Ем, тому так, думаю, що наразі все. Будемо закінчувати з цим відео. Я ще подумаю, як то його краще публікувати. Запитаю, до речі, у вас, як би ви хотіли, щоб виходили ці відео з перервою в декілька днів, раз на тиждень, чи, можливо, зразу кинути три відео. Діліться в коментарях своєю думкою. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. До зустрічі в новому відео зовсім скоро. Будемо читати наступну книжку з цього марафону. Сподіваюсь, щось так само цікаве, щось, що я встигну прочитати за день або хоча б за два, які залишились. Тому дякую за перегляд, ставте лайки і не забувайте про коментарі. Па-па!